Надійка мішає тісто. Місить тісто, будемо робити печиво. Мішає муку. Мука, молоко, цукор, ванілін, цинамон, кориця. І оце у нас все там. Оце трошки солі, соди. І оце буде у нас печиво. Треба вимішати, щоб було гарненьке тісто. Оце Надійка робить. Мішає тісто. Це в нас давно, давай розкажемо, що у нас тут є. Це в нас рукавички, щоб мішати тісто. Це в нас сіль, це борошно, он там он до сода. Оце Надійка з рукавичками. Так, цей палець. Ні, чекай, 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 чекай. От один палець. Цей палець не туди попав. Цей перший палець іде сюди. Так, другий сюди. Третій.
Тату.
Так, добре. Зараз. Добре, я вимикаю.
Може, я можу одну.
Вимикаю і тоді продовжимо. Або паузу. Так.
Всю на борошно.
Так.
Щоб не було ніколи так.
Надійка, руку у відро, бо борошно порозсипається кругом. Руки тільки у відрі. Давай. І все, і мни, і мни, і в муку його. Давай, назад у борошно. І знову мни. Отак, отак. І знову розминай в руках. О. Отак, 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 отак. О. І двома руками. Другу руку у відро. Давай, зайчик.
Тату, wait.
Другу руку у відро. Не витягай руки з відра. І отам і мни. Все, в двох руках мни його. Отак. О, о, о. Сильніше. Прямо отак мни його сильно, сильно. Другу руку у відро. Обома руками. Отак, отак, отак. А тепер отпусти. І ви у муку його переверни, переверни. Руку назад у відро другу. Не витягай руку з відра. Все. Отак. О, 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 о. І другою рукою. Давай, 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 давай. Другу руку у відро. І мни, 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 мни. Так, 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 так. Знову переверни його. Отак. О, оце отак місять тісто. Молодець. Це отак місять тісто. Так. Другу руку у відро.
Обома руками. Отак. Отак, отак і треба. О, о, о. А тепер його розірви на два шматки. О, розірви. Отак, розірви. І знову у муку, знову борошно його. Давай. Отак. О, це отак місять тісто. Все, абсолютно правильно ти все робиш. Отак тісять, отак місять тісто. І баба отак місила. Оце отак. В усіх напрямках. Куди його і розірвати, і знову склеїти, і. Ну, все, ти бачиш, що тісто майже готове? Бачиш, що воно вже майже готове?
Can taste it.
Можеш. Бачиш, як воно стає тягуче, коли воно вже спіле.
Mmm. Yum, yum.
Це давай продовжуємо.
Are my fingers too sweet to say goodbye?
Ні, воно буде гарне. Та все, вистачить вже. Так.
Just one more.
Так, зараз знімаємо з тебе рукавички сюди. Далі я вже домішаю. Чекай. Так, знімаємо одну. Знімаємо другу. Давай. Над відром, над відром. Так, рукавички йдуть у смітник.
Yuck.
Що це, що значить як?
Як смітник. Yuck.
Так. Так, ну що, будемо продовжувати.